Добрий день, друзі! З вами Денис Денисенко і ви на каналі Поганий Соціолог. Сьогодні я представлю вам результати чергового електорального дослідження, в якому йдеться мова про рейтинги політичних партій. Це ексклюзивне дослідження, яке ще ніде не публікувалося, і ви, можливо, перші, хто його дивиться. Тепер до методології. Ми опитали півтори тисячі респондентів за допомогою нашого власного кол-центру. Опитування відбувалося з двадцять шостого по двадцять восьме жовтня. І сьогодні я поділюся з вами тією його частиною, яка стосується саме рейтингів партій. По-перше, ми задаємо людям питання щодо їх політичної участі. Воно звучить так. Якби вибори в Україні відбувалися найближчої неділі, чи брали б ви участь у голосуванні? На екрані ви бачите результати цього питання в динаміці вже сьомий місяць як. Воно майже незмінне. І я хочу просто пояснити вам, для чого ми це робимо. Тому що, наприклад, от за жовтень у нас шістдесят вісім відсотків українців сказали, що точно підуть голосувати. І ще п'ятнадцять і шість відсотків сказали, що скоріше підуть голосувати. От саме цих людей ми беремо до уваги, коли рахуємо, скільки людей, який результат у тих чи інших партій є серед тих, хто визначився і піде на вибори. От саме цих людей ми враховуємо. А тих же, хто каже, що я не піду, ми не враховуємо, коли показуємо результати серед тих, хто збирається йти на вибори. Тобто ця така пасивна частина суспільства, або частина, яка за інших якихось причин не йде голосувати, вона не потрапляє до результатів серед тих, хто збирається йти голосувати. Отже, йдемо далі. Найцікавіше і найголовніше – це рейтинги партій. Ви бачите на екрані рейтинги в динаміці за останні сім місяців. Починаючи від партії «Слуга народу» і заканчуючи варіантом «важко відповісти» та «не хочу відповідати». Що нового відбулося в цьому місяці? Я б хотів звернути увагу на те, що рейтинг «Слуги народу» майже не змінився, він трошечки підріс. І зараз він складає сорок п'ять і один, тобто на п'ять десятих він підріс. Тобто це вже другий місяць, коли рейтинг вла-, партії влади збільшується. Трошечки, але збільшується. До цього у нас була тенденція чотири місяці, навіть п'ять місяців, рейтинг знижувався. І зараз він в два місяці потрошечку зростає. Це говорить про певні такі системні зміни і, скажімо, говорить про високу ступінь довіри українців до партії влади, партії президента. Ідемо далі. Друга цікава тенденція – це тенденція, яку ми спостерігаємо у партії Сергія Притули двадцять четвертого серпня.
Вона вже другий місяць навпаки падає. Вона досягла піку в серпні, маючи одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, і наразі має вісім цілих п'ять десятих. За місяць вона втратила один відсоток. Тобто після оцих дуже гучних зборів Сергія на дрони, на байрактари, коли він так хайпанув яскраво, зараз він знижується. Не дивлячись на те, що він проводить досить активну діяльність, я спостерігаю за тим, що він відкриває, він відкрив фонд і досить активно його піарить, відкриває регіональні осередки цього фонду, але поки що ми не бачимо, щоб ці дії е, приводили до якихось електоральних результатів. Е, щодо решти, Європейська солідарність е, зберігає свій такий ядерний близько вісім відсотків електорат. Тут ніяких немає новин, нічого не змінилося. Те саме стосується і «Батьківщини», і партії Разумкова, і решти. Тобто особливих змін ми не бачимо. Наразі лише три партії потрапляють до парламенту. Це «Слуга народу», «Європейська солідарність» та партія Притули. Хочу єдине, на що звернути увагу, є передостанній такий, передостання строка, це варіант «важко відповісти». І він зараз досить високий, двадцять три відсотки українців вагаються з тим, за кого голосувати. Це, до речі, з моменту першого нашого заміру, який був у квітні, найвищий результат. У квітні було двадцять п'ять, зараз двадцять три. Тобто досить суттєва частина українців не визначилася зі своїми вподобаннями, це майже чверть. От, це значить, що є певні перспективи для інших політичних сил, яких немає е, в цьому переліку. До речі, якщо ми когось забули, ви вважаєте, що ще когось би варто було додати, пишіть в коментарях, ми розглянемо і, можливо, додамо в наступне дослідження, тому що ми робимо це дослідження кожного місяця. Переходячи до наступного моменту, це рейтинги з тим, серед тих, хто визначився та піде на вибори, тобто це така емуляція голосування. Тут ми не враховуємо тих, хто сказав, що не піде голосувати, і не враховуємо ті двадцять три відсотки, про які я, до речі, раніше говорив, які не визначилися з вибором. Я хочу звернути вашу увагу на таке питання. Покажу вам декілька коментарів, які люди залишають під нашими відео електоральними. Це дуже негативні коментарі, часто бувають. Нам прикро їх читати через те, що нас звинувачують в тому, що ми там комусь продались, що ми не об'єктивні. Просто через те, що ну, ті цифри, які ми говоримо, вони не співпадають з чиїмось уявленням про те, що відбувається у суспільстві. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми дуже дорожимо своєю репутацією і ніколи не публікували замовні дані. І нас, нас питають, а хто є, є інвестором, хто фінансує ці дослідження. Це дослідження є омнібусним. Це значить, що окрім тих питань, які ми публікуємо і публічно вам даємо представляємо. Є ще питання, які ми не публікуємо, які в наше дослідження додають різні замовники, і вони за них платять. І, до речі, якщо ви політик чи громадський діяч, можливо, бізнесмен, якому цікаво дізнатися щось про Україну, наприклад, вашу впізнаваність, чи ставлення до до певної проблеми, чи до певного законопроєкту, чи події, ви можете звернутися до нас. В посиланні буде під цим відео посилання на мій Фейсбук. Ви можете мені особисто написати і запропонувати якесь своє питання за гроші, звичайно. І саме за рахунок таких питань ці дослідження, які ми робимо, є можливими, і ми можемо вести такий електоральний літопис того, що відбувається в Україні, в тому числі під час війни. Я вважаю, це дуже важливо не лише з суспільно-політичної точки зору, але і з наукової точки зору. Отже, продовжуючи нашу розмову, говоримо серед тих, хто визначився та піде на вибори. Тут «Слуга народу» має шістдесят два відсотки, партія Притули одинадцять і три і партія «Європейська солідарність» одинадцять і два. Тобто тут вони майже однаково мають. Партія «Батьківщина» має чотири цілих дві десяті відсотки. Тобто вона трошечки не дотягує до п'ятивідсоткового бар'єру. І хочу, до речі, звернути увагу, що от за останні сім місяців єдиний місяць, коли вони долали п'ятивідсотковий бар'єр, це був червень, коли вони мали п'ять і один. Тобто «Батьківщина», в принципі, поки що у нас так має приблизно шанси потрапити до парламенту, але їм трошки, трошки треба, мабуть, активніше працювати. З цього слайду це, мабуть, єдине, на що я хотів звернути вашу увагу. А ще хочу звернути вашу увагу на, на таку річ, як середній вік е, партій, е, середній вік прибічників тих чи інших партій. От дивіться, е, тут ми винесли лише партії, які набирають більше трьох відсотків. І порахували середній вік їх електорату. І от, наприклад, у партії «Слуга народу» середній вік сорок сім років. Наймолодший електорат у партії Сергія Притули – це сорок три роки. Ну а найстарший електорат з цих партій, які ми представляємо тут, це у «Батьківщини» п'ятдесят сім років. Тобто електорати різних партій, вони різні за своїми цінностями, за своїми демографічними показниками. І ми хочемо на це звернути увагу, що у партій різний електорат, відповідно, у них різні інтереси, різні потреби і різний світогляд. І це впливає і одно на інше. І партія впливає на електорат, і електорат на партію. Це такий двобічний процес. Тепер ми зробили таку ілюстрацію щодо того, скільки мандатів в майбутньому гіпотетичному парламенті можуть отримати ті чи інші партії. І тут ми бачимо, що «Слуга народу» отримує аж двісті вісімнадцять мандатів з трьохсот. Ми тут, до речі, рахуємо триста. Чому? Тому що за актуальним виборчим кодексом передбачено триста місць в Верховній Раді, а не чотириста п'ятдесят, як зараз.
Але я звертаю вашу увагу на, на те, що це умовність, це певна модель, і вона може не відповідати дійсності в тому, ну, в тому, в тій формі, в якій вона буде мати в реальності власне місце. Далі, партія Сергія Притули отримує сорок один мандат, і Європейська солідарність теж сорок один мандат. Однаково. Звертаю увагу, що в такому розкладі «Слуга народу» буде мати конституційну більшість, тобто дві третини мандатів. Це для них відкриває абсолютно небачені можливості. Далі, рейтинги партій серед різних вікових груп. На що я хочу тут звернути увагу? Очевидно, що, скажімо, партія «Слуга народу» і партія Притули – це такі більш молодіжні партії. Ми це бачили в, раніше, коли дивилися середній вік. Партія «Європейська солідарність» – це партія, скажімо, за яку частіше голосують більш старші люди, але не, не дуже ця закономірність яскраво виражена. Але я на що хочу звернути увагу? На те, що, от, наприклад, «Батьківщина» і «Розумна політика» в групі шістдесят плюс мають більше п'яти відсотків рейтинг. Тобто це єдині групи, де вони долають цей п'ятивідсотковий бар'єр. «Батьківщина» має в групі шістдесят плюс п'ять і чотири відсотки підтримку, а «Розумна політика», власне, теж п'ять і чотири. Це єдині групи, де вони долають п'ятивідсотковий бар'єр. Також ми подивилися на рейтинги в розрізі матеріальної забезпеченості респондентів, тобто те, як рівень доходів впливає на підтримку тієї чи іншої партії. І тут я би звернув увагу на те, що Європейська солідарність і партія Притули – це частіше партії більш забезпечених людей. Партія «Слуга народу» – це пар-, це партія, яка має приблизно однакову підтримку серед різних груп. Далі, «Батьківщина» та партія «Розумна політика» – це партія, яку підтримують частіше бідні, ніж заможні. І, до речі, ще тут таке цікаве спостереження, що серед бідних у партії Олега Ляшка два і шість відсотки підтримка. Враховуючи, що загалом нуль цілих дев'ять десятих, тобто це в три рази більше, ніж в середньому їх підтримка. Тобто це така от яскраво виражена партія бідних, хоча вона має все одно недостатню підтримку для того, щоб навіть один відсоток подолати, не говоря вже про п'ять відсотків. І ще хочу звернути увагу на те, що серед бідних найвищий рівень тих, хто вагається з відповіддю. Тобто це тридцять відсотків, кожен третій майже. Це значить, що в цій групі немає яскравих партій. Тобто і це певна електоральна ніша, яку хтось би міг займати. Ну, це колись займала, мабуть, партія О П З Ж, але зараз, слава Богу, їх заборонили. Отже, Останній слайд – це у нас рейтинг партій за регіоном. Тут, до речі, дуже цікаві є моменти. Е, наприклад, е, ну, якщо говорити про топ три партії, це про партії, які долають п'ятивідсотковий бар'єр, то тут особливих якби ми не бачимо цікавинок. Але цікаво щодо партій, які не долають п'ятивідсотковий бар'єр. Наприклад, «Батьківщина» долає бар'єр на заході і на півдні, в решті регіонів не долає. І е, партія Разумкова долає на сході, в решті регіонів теж не долає. Тобто це такі партії, які мають такі теж досить виражені е, регіональні особливості. І ще одне, на що я хотів би звернути увагу, це на партію «Європейська солідарність» і її підтримку на півночі. Справа в тому, що місто Київ у нас потрапляє до північного регіону. І от у «Європейської солідарності» шістнадцять відсотків на півночі підтримка, в тому, в той момент, коли в решті регіонів вона десь вісім дев'ять відсотків. Тобто майже в два рази менше. Тобто партія «Європейська солідарність» – це така от партія столиці. От саме в столиці, в Києві, вона має велику підтримку. Це дуже цікавий момент. Я не пригадую, щоб от в політичній історії України були такі моменти, от коли саме партія має якусь особливу високу підтримку в місті, в Києві, в столиці. Це могло б бути логічним, якби, наприклад, голова партії був, не знаю, представником, чи цей мер міста був представником цієї партії, але це не так. Кличко не є представником партії «Європейська солідарність», тим не менше, в Києві, якби на півночі загалом, вона має в середньому в два рази, рази вищі показники, ніж в решті регіонів. Це теж досить цікавий момент. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ми будемо вам за це вдячні. Нагадую, що ми кожного місяця робимо такі дослідження. І, за, до речі, за тиждень ми ще опублікуємо ту частину цього дослідження, яка стосується рейтингів кандидатів у президенти. Дякую вам за увагу і слава Україні!